Українці, гості України. <clears throat> Так, зараз ми починаємо пряму трансляцію. Знаєте з чого? У нас сьогодні буде день цікавий. Якщо ви сьогодні нічого не робите або у вас YouTube вимкнений, я вам зараз рекомендую не вимикатися з цього каналу. Зараз в країні <clears throat> буде затримання гучне. <clears throat> Ось в цьому будинку. Ось в цьому будинку, бачите, зараз за моєю спиною. Він знаходиться на березі Дніпра. Ось ви бачите Дніпро, місто Київ. Покажу вам, щоб ви зрозуміли, де ця локація. Це Осокорки. Не знаю, як видно чи не видно, зараз я вам попробую показати. Значить, зараз буде гучне затримання, жорстке. Ви самі перші зараз його побачите. Зараз я вам зніму локацію, щоб ви розуміли, де це буде, і зараз розповім, що це буде. Значить, дивіться. Це воно місто Київ, да? Зрозуміло, сьогодні Дніпро. Видно, да? Ви пишіть в коментарях, може, якісь там у вас будуть пропозиції, ось сьогодні Дніпро. Вибачаюсь, тут на телефон пробивається. Ось Дніпро, і ось стоїть будинок. Цей будинок захопили тільки що. Значить, захопили цей будинок. Зараз розкажу вам коротку історію. Зараз в даний момент їде спецпідрозділ КОР. Зараз вся поліція, поліція буде на уші піднята. Тільки після того, як я випустив ролик. Значить, ви дивилися моє останнє відео, там, де вагітну жінку не пускали в бу- не пускали в будинок. Пам'ятаєте? Це було вчора. <clears throat> Значить, е, що ось, ось це будинок, де її не пускали. Так, ось його не пускали. Дівчинку так і не пустили, поліція займалась безпреділом. Ми виклали відео <clears throat> на цю тему. Воно там набрало на даний момент там щось около шістдесяти тисяч переглядів. Дивіться, коротше, в чому мова? Ця вагітна жінка приїжджає тільки що додому сюди. А всередині двадцять чоловік бійців, двадцять чоловік зі зброєю <clears throat> захопили будинок. І цю вагітну дівчинку, яку ви бачили на відео, не пускають в власний будинок. <clears throat> Там зараз у неї речі, коштовності якісь там мінімальні, які залишились. Звісно, якісь гроші, ну, речі, особисті речі. <clears throat> В даний момент зараз це захоплення збройне, озброєне. Люди, е, значить, які приїхали ось на цих двох автомобілях, транспортних засобах, всередині там ще є бус. Зараз я вам <clears throat> постараюсь підняти руку і побачити, що всередині. Заодно я можу побачити. <clears throat> Ви бачили більше, ніж я, я не знаю, що там, там можливо, бус якийсь має чорний стояти. Значить, зараз я викликав е, поліцію. Приїхала слідча оперативна група. Ось зараз слідча дівчинка, ви слідча, так? Да? А дізнавач? Ага. Зараз дізнавач е, теж щось описує. Ось безпосередньо потерпіла у нас. Прямий ефір канал.
Потерпіла це Марина, пізнаєте, да, цю людину, ви вже знаєте її. От ви слідчі, да?
Я вибачаюсь, а вам
Я уповноважений
Да,
зйомку
Дарницького управління.
да.
не все можна знімати, бо у нас є оперативні працівники, їх знімати не можна.
А чому?
Бо тому,
А чому я що зараз в громадському місці?
ну, громадсько.
Ну, яка законна підстава? Скажіть, законну підставу я припиню зйомку. Просто закон називаєте, я припиняю. Просто не на словах, а так.
Ну, оперативний, ну, у них там своє керівництво.
Стаття така-то, такого-то закону. Нема? Все, дякую. Так, коротше, те саме. Ну, поліція трошки, як завжди, не орієнтується там в зйомках. Коротше, в чому те саме? Значить, у нас іде так далі мова. Е, це хлопці потерпілі. В даний момент зараз відбирають заяву у е, заявниці. Дівчатки, ви побачили, яку не пускали в будинок. Чого це все відбулося? Тому що та людина, яка зараз захопила будинок, я вже казав, занесли трошки грошей Дарницьке відділення поліції. Це на мою особисту думку, будемо так це казати. Хтось там скушав конверт і почав сюди посилати поліції, шмаліції, коротше, кошмарити почав вагітну цю жінку з чоловіком, які, нагадаю, є переселенцями. Їхній будинок розбомбили там, в Донецькій області. Вони взагалі їхали ні кола, ні двора і два рюкзака. Все, це все їхнє майно. І сьомий місяць. Їм дали тут практично безкоштовно пожити в цьому будинку, все, що ви розуміли. Значить, е, поліція. О, дивіться, там воно шевеління. Ой, є. Користуюся майном, зараз подивіться, це там зараз в формі тих хлопців. Значить, поліція почала робити різні обшуки, кошмарити і так далі. Ми зробили блог, звернулися до відповідних е, органів. І сьогодні ситуація на ранок була така, що вагітна дівчинка вчора, вчора вона приїхала додому, вже будинок захоплювали, її вдарили по животу, вона потрапила е, в швидку, в лікарню вона потрапила. І поки цю дівчинку відвезли в лікарню, госпіталізували її, і ось зранку вона приїжджає з лікарні, просто подивитися, що, а тут уже захоплений будинок, в замочній скважині спічка, все закрито, і всередині, я ж кажу, там двадцять чи скільки там, може тридцять, не знаю, озброєних людей. Охороняють її будинок, її особисто цю людину, яка захопила цей будинок. Зараз розкажу, чому вона захопила і чи мала вона право. Значить, ось дивимося, замочна скважина, що ви бачили. Поставляли спічки. Це для того, щоб людина не могла зайти. Так? Значить, що тут відбулося? Оця е, дівчинка, яка там стоїть, вона представилася, нібито її звати Інна.
Молоденька дівчинка, значить, вона була дружиною покойного співвласника будинку. Але той співвласник будинку, він взагалі був іноземець і ніякого відношення до будинку не мав. Це вона так думає, що він співвласник на сьогоднішній день. І е, тому що власниця була зовсім інша особа, Світлана, зараз яка проживає в Америці. Е, Ця Світлана нікому не право власності ніяке не давала, але ця жінка думала, що уведу чоловіка цієї Світлани і замучу собі будинок. Але коли чомусь при загадкових обставинах той чоловік помер, а ця Інна, яка зараз захопила будинок, була рядом, при загадкових обставинах, е, і причину смерті досі не встановлено, це було в Чехії. А ця е, співвласниця е, ця от, е, з- з- узнає, що він ніякого відношення до будинку не має, не має права власності. І в неї шок. Я що, просто так заміж виходила? Я ж хотіла будинок, це на березі Дніпра. Гляньте, яка красота. На, будинок хороший, є за що повоювати. І в неї шок. Як це так? І а, є законна, законний власник будинку. Це людина, яка построїла цей будинок, побудувала, Світлана, зараз та, що в Америці проживає. І вона собі, поки виїхала в Америку, ця Інна бачить, що ця Світлана в Америці і не може вернутися, почала тут розкачувати оце всю історію. Платити гроші ментам, а менти, в свою чергу, покривають. Покривають цей безпреділ, тому що менти краще всіх знають, що тут права власності немає, що право власності на законному власнику це ця Світлана, яка в Америці, а ця Інна тут незаконна. Ну, чомусь Інна собі подумала, що вона може отак зайти в будинок з групою осіб і вчиняти такі злочини. Оце зараз ви, як бачите, за цим забором, зараз там перебувають, нагадую, озброєні люди. Озброєні. Цікаво, якби побачить, звісно, так вам видніше. От я руку високо підняв, але мені сонце в очі світить. Так, значить, що зараз відбувається, щоб ви розуміли? Тому що у нас видно, чути. Ага, супер. О, е, надіємося, що поліція... Оце зараз дивимося. Чи... О, читаємо коментарі. Е, читаємо коментарі. Е, то, чий це дім, не зрозуміло. Ага. Коротше, муть мутна. Ні, не муть, дивіться. <clears throat> Є власник, жінка, яка проживає в Америці. І є друга, ж- ну, є ще одна жінка, яка думає, що має право власності, але по закону його немає взагалі. Немає ні документів, ні бумаг, нічого. Є право власності і зареєстрована на одну людину, яка в Америці і не- і не може потрапити в будинок. Значить, ця власниця офіційна, яка є, вона надала договір оренди цій вагітній дівчинці. Оце, що ви бачили в минулому відео. А, ця вагітна жінка повністю на законних підставах, згідно договору оренди майна, проживає в цьому будинку.
Все, вона законний власник, і ніхто не може не вигнати, не не пустити, не ще щось. В неї договор оренди з прямим власником. Більше нічого бути не може, ніяких «но». Але це, це «но» е, зараз чомусь от е, ця Інна, я не знаю, чи це зараз будемо з'ясовувати, хто це, захопила будинок. От. А ми в даний момент зараз чекаємо спецпідрозділ Корт, Тор і Беркут. Зараз буде, як кажуть в народі, маски шоу. <clears throat> Тому давайте так. Зараз я попередньо вам зробив, поки група їде, реагування. Я зараз теж не можу, ну, сенсу немає довго розповідати, утримувати. Я вийду в ефір, я думаю, це буде, ну, на протязі години. Може десять хвилин, може п'ять, а може година. Як буде виходить, і я буду вас виходити в ефір, коли будуть траплятися якісь цікаві речі. Тобто поки що в даний момент відбирається заява. А, зачекайте, їде воно хтось. А ні, то легковий автомобіль, поки ні. Так. О, ще тут телеканали зараз приїдуть. Ну, трошки будете сьогодні бачити все це по телебаченню, але я нагадую, що ви зараз перші цю всю інформацію бачите. <clears throat> Резонанс сьогодні буде серйозний на цю тему. А, да, до речі, ще не забувайте, хотів сказати. От сьогодні ТЦКшники бігають, ловлять вас, чоловіків, десь там на блокпостах. Калік, інвалідів, багатодітних, вручають всі повістки, відправляють на фронт всупереч закону. Шановні ТЦКшники, от я зараз звертаюсь до вас. Ось будинок, тут таких двадцять бійців гарних, сильних, уже в них зброя є, видавати нічого не треба. Там вони знаходяться, ось їхні автомобілі. Приїжджайте сюди, я вас зустріну тут. І ми пороздаємо повістки всім, да? Не треба це робити. Гарні, гарні бійці, приїжджайте, я вам гарантую. Ці, ці, пів, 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 этого, пів взвода. Тут двадцять чоловік буде. Можна навіть, а може і більше, може і взвод назбираємо. Серйозно кажу, приїжджайте, бо тут серйозно підготовлені хлопці. Я буду відео викладати, як вони не пускали <clears throat> в будинок сьогодні власників. Мене випхали, там фізичну силу при ним приміняли. Ну, так. От, це вже таке діло. Ну, справа в тому, що гарні бійці, приїжджайте, повістки вручать. І зараз, е- якщо треба, зі мною зв'яжіться, якщо вам треба дані людей, ні, то зараз все, кор, зараз будемо вже ж приймати їх вести в райвідділ, <clears throat> відділ поліції. Зараз буде досить, досить цікава історія. Тому, е- поки, дивіться, як ви вважаєте, мені треба зараз бути з вами на зв'язку, чи короткими, ефір вести короткими фрагментами, як вам зручніше, як ви вважаєте? Напишіть в коментарях, чи треба мені зараз відключатися, а потім знову вмикатися. Може собі якусь напоминалку поставити. Так, ось що там, на жаль, цей безпреділ ніколи не покажуть на ЗЛК. Покажуть сьогодні. Зараз ідуть канали. один плюс один, ес ті ві. Зараз ну, резонанс ми зараз будемо роздувати цю всю справу.
Е, Напишіть, краще зараз бути мені в ефірі чи вимикатися і входити. Як вам, як вам зручніше, який формат? Коротше, муть мутно. Так, дякую за вашу допомогу. Так, беспредел, спаси и сохрани. Коли... Включайтесь, коли буде щось цікаве. Ну, я теж так думаю. Краще короткими частинами. Все, да, я з вами згоден. Хоч на зараз і двісті п'ятдесят людей, це немало, я, я вважаю, це супер. От, будьте на зв'язочку, тому що зараз ви дійсно будете дивитися цікаво. Поставте колокольчик, я не знаю, чесно кажучи, я прямі ефіри ніколи не вів. Тому, може, якийсь там колокольчик поставте, чи може там ще щось, що, що ви були в курсі справ. Так, а у нас там, що там у нас? Якась... Приїхали, ні? Ще ні? Все, тоді я поки, поки що вимикаюсь і буду включ... вмикатися, вмикатися частями. Добре? Все, ми з вами на зв'язочку.